Хочу їсти, будемо готувати обід. Натираємо бараболю, легенько віджмемо цю водичку, натираємо червоний барак. Його вижимати не треба, соку не дуже багато. Викидаємо бараболю, натираємо цибулю і додаємо часник. Одне куряче яйце, сіль і перець, додамо трошки муки. Ставимо пательню, нехай трошки підігріється. Трішки олії. Я вперше таке буду пробувати їсти. Скажу чесний свій відгук. Взяв сметану до сметани, часник, сіль, перець і трошки кропу і перемішав. На вигляд апетитно виглядає. Погнали дегустувати. вісім з десяти. Чому так? Бо вони на любителя. Я можу такого з'їсти штук десять. Ну не більше, на любителя. Хочу всім побажати всього найкращого і гарного дня. А я погнав, треба після себе поприбирати.